У тебе щось з Джозефіною Джексон?
Джозефіна Джексон було.
Платили за рекламний ролик. Біля мене муха, і я задам йому найпровокаційніші запитання в його кар'єрі. Якщо він не забиває мені гол, то він відповідає на запитання.
Не буду забивати, то буду відповідати, виходить. Не сольешься тут, не сольешься, брат, тому я готовий. Якщо забиваю, то що?
То не відповідаєш.
Просто не відповідаю.
Да.
Зараз ти 3 з 3, я думаю, ну, желательно, да?
Розоблачим повністю. Всі твої підписники, всі мої підписники будуть знати про тебе просто все.
Да. Потрібно забивати.
І перше запитання. Муха, а було в тебе щось з Джозефіною Джексон?
Хорошо. Поехали. Джозефіна Джексон було. Було стрім і шоу на Ютубі. Ну нічого.
Ну, я мав на увазі трохи.
Ну нічого крім цього не було. Ні, чесно, нічого крім цього не було. Стрім і ролик на Ютубі.
А. Ну і друге запитання відразу. Дуча пішов в медіакоманду. Считаєш це ти зрадою? Макс знову не забив, поперечина мене спасла.
У нас дуже там були певні розмови про медіафутбол, умовно, що ми так рухаємось, знаєш, отак от. І тримаємося, але у кожного своє життя, у кожного своє рішення, у кожного свої виникають ситуації.
І друзями ви залишились.
Абсолютно, ну, звісно.
Переходимо до третього питання. Скільки тобі найбільше за все платили за рекламний ролик? Гроші.
Ну тут я заб'ю точно. Тут я заб'ю точно.
У Макса 2 мільйони підписників, ну там чеки, я думаю.
Не потрібно читати, не потрібно читати!